Коли я запустив гру Spider Mall, то уявляв типовий жахастик про гігантських павуків, темні коридори, моторошну атмосферу і, власне, відчай. А в підсумку отримав інтерактивний фільм про те, як кілька невдах охоронців і я сам, такий самий невдаха, тікаємо від павука, якого неможливо сприймати серйозно. Проте, замість розчарування я раптом зрозумів, що хочу пограти ще раз, і ще раз, і ще раз. Дивно, чи не так? Отже, давайте розбиратися детальніше. Друзі, а перед тим, як перейти до рекомендації гри, у мене є для вас важлива інформація. Мій колега пан Падон, якого сто відсотків ви знаєте, зараз проводить збір на два ударно-розвідувальних Б П Л А «Пугач» для спецпідрозділу ен ге у. Це справді серйозні дрони. Літають на сорок п'ять кілометрів, перебувають у небі до двох годин, несуть чотири кілограми приємного настрою <laughs> та мають функцію точного захоплення і надання цього, е, приємного настрою адресату. Тож, я чудово розумію, що зараз у всіх непрості часи, тому кожна ваша гривня дуже цінна і важлива. Водночас за донат від двохсот гривень ви автоматично берете участь у розіграші крутих призів. Додаю коротку інформацію, я не знаю, може тут це буде <laughs> у вигляді слайдів, що саме розігрується, але так, додам, це і колекційка Stalker два, ігрове крісло від Hator, консоль PlayStation п'ять плюс Astrobot, консоль Switch о лед Zelda, фігурки по Володарю Перснів, Зулос, мисливці на привиди, Deadpool, фірмовий мерч по Kingdom Come Deliverance два, та також по Сталкеру та по Відьмаку, настільна гра Дракула та ігровий П К. Тож, друзі, пам'ятайте, що головне – це допомога нашим захисникам, а подарунки – це лише приємний бонус і подяка за вашу підтримку. Ми частково збирали донати на мою дружню баночку, і, до речі, на стрімі цієї гри, про яку я зараз буду вам розповідати. Цілі моєї особистої банки ми закрили, але збір ще триває, тому долучайтеся, будь ласка, підтримуйте наше військо. Посилання на збір обов'язково додаю в описі до цього відео. Також додаю посилання, де буде проводитися розіграш і де буде звіти. Тож переходимо до огляду. Spider Mall – це гра у форматі full motion video. Інакше кажучи, це повністю відзнята історія, де вам доводиться робити вибір, який реально впливає на сюжет. Гра виглядає так, ніби хтось знайшов стару касету ще з вісімдесятих років і відцифрував її. Сюжет тут простий і прекрасний. Ви Explorer X, це назва нашого персонажа, дослідник, який вирішив залізти у закинутий торгівельний центр. Ну, типова ситуація для всіх. Ви ж знаєте, як це буває. Береш ліхтарик, тремтяча камера, дивні звуки і фраза на кшталт «Ой, там щось шарудить, піду-ка я перевірю». А далі, як по нотам, вас зустрічають охоронці, які чомусь не раді вашій компанії. Дивно чому. Та гігантський павук. Гігантський пластиковий павук. Про нього я скажу ще окремо, бо цей павук – це <laughs> справжня зірка шоу. Опа, павучки.
А, це треш.
What the fucking hell was that?
Що це було? Це було погане C G I.
I'm gonna call.
Суть гри максимально проста. Вам пропонують зробити вибір, і кожен ваш клік проводить до іншої події. Інколи до дуже інших, які кардинально відрізняються від там минулого проходження. Ви можете врятувати когось із охоронців, можете втекти самі, а можете піти прямо до павука, що, м, спойлер, не закінчиться нічим хорошим для вас. Всього гра має понад тринадцять кінцівок, і щоб побачити їх усі, вам доведеться перепроходити гру багато разів. І знаєте що? Я це робив. Я проходив гру чотири чи п'ять разів на стріму і кожен раз відкривав для себе щось нове. У перший раз, не орієнтуючись, що відбувається, мене заруїнили, спіймали охоронці. У другий раз я, якщо не помиляюся, зміг врятуватися, але сам. А в третій раз я вирішив зробити максимально безглузді рішення. Чому б і ні? І це теж виявилось весело. Окремо хочу зупинитись на головній загрозі гри – величезний павук. Якщо чесно, коли я вперше побачив, то просто <laughs> розсміявся. Зараз буде вставка стріму. Зараз буде <laughs> радість моїх очей. Серйозно, цей павук виглядає так, ніби автори зробили його з підручних матеріалів, що лишилися після шкільного уроку праці. Якісь пластикові лапки, очі незрозумілі. Да і рухається він і виглядає як дуже-дуже дешевенький C G I-ефект. Я не знаю, як це порівняти. Коли я встановлював цю гру, я очікував, напевно, чогось лякаючого, тому що я, в принципі, хоч і не маю арахнофобії, побоюсь павуків, і я очікую, що це для мене буде челендж. Але коли я вперше це побачив, я сміявся. Цей монстр виглядає як щось середнє між страшною істотою та старою театральною лялькою, якою, напевно, лякають дітей, що не слухаються. Але знаєте, саме цей абсурд і дещо незграбний образ павука зробив гру кращою. Замість того, щоб напружуватись, боятися кожного там темного кутка, я почав чекати появи павука, щоб ще раз побачити його славне павучок. <laughs> Я не знаю навіть, що додати. Славне обличчя. Він став чимось на кшталт, ну, місцевого мамасика, який хочеться обійняти і сказати: ну не сумуй, друже. Окремий кайф – це персонажі та їхня акторська гра. Ляха. А що, ні, вирвалися? Ніфіга сі. <laughs> Біжи. Охоронці тут нагадують героїв з недорогого серіалу на місцевому каналі. Вони намагаються бути серйозними, але виходить це дуже комічно. Особливо мене потішив охоронець на ім'я Мік. Він, здається, був таким самим розгубленим, як і я. Його реакція на все, що відбувалося, була просто безцінною. Палити будівлю?
That sounds good. But how do we get out of the building?
Well, you need to go and
Get those ladders. First.
Охоронці від Бога, охоронці від Бога. <laughs> Новобудова. Спалимо к ебеням це все. Гра знята у такому собі олдскульному стилі, і це додає їй дивної атмосфери. Так, вона виглядає дешево. Так, актори іноді переграють, ну чого іноді, постійно переграють. Але сама ця стилістика і створює неповторний шарм. Ви наче дивитесь старий B-movie, який чудово розуміє, що він B-movie, і не соромиться цього. І ось тут починається найцікавіше. Справа в тому, що Spider Mall надзвичайно цікаво перепроходити. І справа не тільки в бажанні побачити інші кінцівки. Просто сам формат, а що буде, якщо я, неймовірно затягує. Ця гра, яка постійно провокує спробувати щось інше. І навіть коли ви вже побачили майже всі кінцівки, все одно хочеться натиснути кнопку і перевірити. А може, якщо цього разу я натисну це або оберу це, буде інакше. Без мінусів, на жаль, не обійшлось. Ну, як на мене, все ж таки, павук міг би бути страшнішим. Можливо, це первинні очікування, і вони не справдилися, і я отримав трошки інший experience. А можливо, це і є концепція цієї гри – зробити, по суті, треш-кіно. Якщо ви шукаєте серйозний горор, то Spider Mall вас не налякає. А якщо ви хочете трохи посміятися, погратися з варіантами розвитку сюжету та просто провести вечір у компанії дивного павука, це саме та гра, яку вам варто спробувати.
Угу. А нічого так, да? Оце цей кодовий. Ага, і що, і що, і що? Це ніколи так не пра... Не працює. Я вже думав, це був дзвіночок, що працює.
Spider Mall – це не горор, це інтерактивна пригода, яка чарівна у своїй незграбності і дивує тим, наскільки весело в неї грати. Саме тому я щиро рекомендую вам хоча б раз, а може навіть і декілька разів, відчути цей незвичний досвід. І пам'ятайте, павуки друзі, особливо пластикові. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цієї коротенької рекомендації. Посилання на гру обов'язково також додаю до опису. Нагадую також про збір, долучайтеся та отримайте шанс виграти чудові призи. Вам дуже дякую за вашу підтримку каналу, підтримку війська і те, що ви активні, те, що ви дивитесь і знаходите свій вільний час на мій трешовий контент, <laughs> скажімо так. Також нагадую, що на цьому каналі періодично є стріми, тож якщо є вільний час і хочете зі мною поспілкуватися в лайв-режимі, долучайтеся до стрімів. Знову таки, долучаю всі посилання на всі соцмережі, де зі мною можна поконтактувати, поспілкуватися. Тож, дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Па-па!